Нещодавно у Києві трапилася ще одна дорожньо-транспортна пригода. І цього разу, на жаль, з трагічними наслідками. Троє знайомих чоловіків після хмільного застілля вирішили їхати додому машиною. Товаришів не лякали ні вечірній час, ні погана видимість через мряку, ні алкоголь в крові. Такої безпечності дорога їм не пробачила. Один у в'язниці, другий в лікарні, третій в морзі.
По вулиці Бориспільській, 24, біля 11-го хлібзаводу на червоне світло зупинились дві вантажівки «Мерседес-Бенц» та «Ісузу». Водій вантажівки «Ісузу» відчув сильний удар в кузов автомобіля. Вийшовши, побачив, що в його машину врізався автомобіль «Шевролет Авео».
Від удару Ісузу налетіла на вантажівку, яка зупинилася перед нею. На щастя, водії цих машин залишилися неушкодженими. Чого не можна сказати про пасажирів легковика. Коли очевидці підбігли до «Шевроле», ознаки життя подавав лише чоловік, який сидів за кермом.
Вышел, заглядываю через окно, я ж боюсь дверь открывать, мало что там такое. Я через окно заглядываю, он мне показывает, все нормально. Здесь еще никого не было, никаких свидетелей, никого. Он мне показывает, все нормально. Я говорю, Олег вышел, водитель. Я говорю, Олег, они, наверное, пьяные. Когда тот сзади дверь открывает, заднюю дверь, я загляну, кажу, ребята, все нормально. Они, он поворачивается, разговаривает, говорит, все нормально, только тот мертвый.
Невдовзі водій Авео сам вийшов з автівки.
Ну, он вышел, помогите, помогите, а куда он делся, видать, удрал.
Виникає багато питань до водія «Шевроле». Чому він не загальмував на світлофорі? Чому не побачив, що на вантажівках горіли габаритні вогні? Чому не помітив, що позаду Ісузу була опущена металева платформа? У свідків своя версія відповіді на ці питання.
Зацепил угол вот этим.
А, то есть он ехал, зацепил угол
Он, видно, либо не увидел угла, потому что, ну, как бы платформа темная. И вот так, вот таким вот макаром. Вот здесь уж видно самое больше, что удар пошел. Он же срезал себе стойку полностью. И вот таким вот макаром его просто вывернул. Он срезал, его, получается, по инерции машину развернуло и уже в передке остановился. Да, и все. Либо хотел срезать, либо ну, уже там что-то делал. Мне кажется, что хотел обойти.
На місце трагедії приїхали дві машини швидкої допомоги, слідчо-оперативна група, працівники Державтоінспекції, рятувальники та загін МНС. І для всіх знайшлася робота. Після зіткнення «Шевроле» з правої сторони було понівечено. Корпус машини довелося розрізати, щоб з-під купи металу дістати тіло з пасажирського сидіння. Іншого пасажира довелося госпіталізувати. Лікарі швидкої констатували травми очей, грудної клітини та закриту черепно-мозкову травму.
З'ясувалося, що троє чоловіків, в тому числі і водій «Шевролет Авео», були всі в нетверезому стані.
В стані алкогольного сп'яніння.
Водій легковика втік з місця ДТП, але невдовзі його затримали працівники Державтоінспекції і доставили до Дарницького райуправління столичної міліції.
Наразі він знаходиться в ізоляторі тимчасового тримання. Проти нього порушено кримінальну справу за частиною 2 статті 286. Те, що водій зник з місця пригоди, для нього буде обтяжуючою обставиною.
Підводимо підсумок цієї історії після хмільної вечері. Один з друзів після суду має можливість 8 років провести за ґратами. Другий довго буде лікувати протрезвілу голову і не тільки її, а третій вже закінчив свої земні справи. Хочеться ще раз нагадати: не сідайте за кермо у нетверезому стані. У ваших руках не тільки ваше життя, а й долі інших, ні в чому невинних людей.